Так вийшло, що буквально після кубкового поєдинку обидві команди переїхали в Київ і вирішили зіграти матч чемпіонату. Бачите, такий календар. І вже там була зовсім інша гра, зовсім інший настрій, зовсім інші моменти. Олімпік приймав Дніпро вже у Києві на стадіоні імені Баннікова, і було зовсім-зовсім непросто. До речі, знову ж таки, неприємний такий факт, це перед матчем кубковим. Бачите, Зозуля відновився, а от це складну травму зазнав Валерій Федорчук, основний футболіст Дніпра. У нього так само проблема з хрестоподібними зв'язками. І е, на початку гри футболісти підтримали свого партнера. Ну і про цю акцію, про сам футбол у матеріалі В'ячеслава Щербо.
Прогулянка Руслана Ротаня з донькою футбольним полем – рідкісна картина для телекамер. Кубкова перемога над «Олімпіком» дозволила капітану розслабитися бодай на свій тридцять четвертий день народження і взяти доньку на тренування.
Молодая корреспондент.
Как ты думаешь, почему ты э, выиграл?
<laughs> Почему я выиграл? <laughs> Зайчик, потому что у меня такая поддержка в лице вас, всех маленьких моих любимых.
У свої тридцять чотири Руслан Ротань – лідер і символ команди.
Сколько нужно, буду, если буду уровень держать тот, который будет позволять и помогать команде, я, я буду с удовольствием, сколько это нужно. Там, почувствую, что не буду, надо будет уже, <laughs> тогда будем рисовать, да, зайчик? <laughs>
Перед суботньою грою з «Олімпіком» на стадіоні Баннікова кожен малював по-своєму. Колишній президент Федерації футболу України Анатолій Коньков завітав на свій улюблений стадіон і малював шляхи втечі від журналістів.
А де ви розказали? Так ви ж не давали інтерв'ю. Так а чого ні? Так ви розкажіть, як є. А ви футбол приїхали дивитися?
Артем Федецький малював автографи. Захисник не потрапив до заявки через кадрові перестановки. Травма Валерія Федорчука змусила випробовувати на позиції опорника Дмитра Чигринського. Він, як і вся команда, вийшов на гру у футболці на підтримку партнера.
Він відчуває нашу підтримку і без цієї акції, але я думаю, що в принципі ще ну, таким чином, скажімо так, підтримати його, надихнути, це, я думаю, це здорово.
Чигринський зміг замінити Федорчука, але постійно ризикував отримати покарання за часті фоли.
Перших, може, пару фолів дійсно там на емоціях, тому що ще така не, не дуже знайома позиція. Це так само потрібен навик, потрібно привикати.
Ну, ми шукаємо якісь варіанти. У нас Федорчук зламався. Ми шукаємо йому заміну в центрі поля. Ну, попробували Чигиринського. Ну, не можу сказати, що він там Погано зіграв, але
Команди натужно створювали небезпечні моменти. Найкращий шанс Дніпра зі штрафного нейтралізував Махарадзе. Хвилиною по тому подача Ротаня все ж принесла результат. Свій перший гол за Дніпро та за сто матчів у чемпіонатах України забив Лео Матос. Захисник вибіг із-за спин оборонців і відкрив рахунок у грі. Олімпіку зрівняти рахунок вдалося одразу по перерві. Обрізка Бруно Гами у центрі поля та серія помилок при обороні дозволили Танчику просто загнати м'яч у ворота. один один.
розхлябаність, я навіть не знаю, як то назвати. Вроді досвідчені всі футболісти, так. Ну, але тут не тільки захисники винні, тут і середина поля не встигала, так що тут все разом.
До усіх цих проблем додався і стан поля, на якому гравці ледве трималися на ногах.
Было непростое поле, и э, футболистам было непросто играть конструктивно, поэтому э, и команда Днепр, и мы где-то упростили игру.
На такому полі грати в футбол, то, то нереально. Я давно вже не бачу, що в вищій лізі були такі поля. Ну і звідси витікає і сама, сам рисунок гри, що одна, що друга команда. Це більше було подібне на, ну, пінг-понг.
Футбольний пінг-понг продемонстрував не тільки низьку якість поля, але й проблеми з реалізацією обох команд. Не обійшлося без проблем і у захисті Дніпра. Показовий момент, коли Лебедь незручно пробив і змусив Бойка вибивати м'яч вперед. Кадимян з кількох метрів дивом не добив м'яч у ворота Бойка. Подібні помилки можуть сильно зіпсувати нерви у єврокубковій грі з Сент-Етьєном. Наразі Дніпро ускладнює собі життя, збільшуючи відставання від Шахтаря та Динамо на шість пунктів.
Ну, от вам бачите, зовсім інша гра, зовсім інший настрій, очки потрібні. І ми бачимо, що Олімпік достатньо впевнено себе почуває, в другому таймі навіть міг виграти. Правильно ж, Максиме?
Ну, очки всем нужны, как бы. И, да, Олимпик, он уже давно показывает всем, что с ним п- нужно считаться.
Ну, <laughs> не в всіх матчах, але так.
И считают, и <laughs> давай без, без, без ложек,
Ну, в основном, да.
<laughs> Давай.
без дегтя обойдемся. Вот, пожалуйста, окрысились, э, они могут это сделать. И хорошо играли, ну, достаточно хорошо, как по мне, играли. Могли выиграть, действительно. Это все-таки Днепр лидер чемпионата.
Що Дніпро, що Дніпро не вистачило?
Ну, Днепр сам допустил эту ситуацию. В первом тайме могли спокойно решать, забей Селезнев два мяча, и на этом бы все закончилось. А, наверное, думали, что во втором тайме еще будут моменты, ну и получить гол на сорок шестой минуте, это говорит о том, что, ну, в раздевалке, наверное, чай хорошо попили, где-то <laughs> много чайка выпили.
Е,
Поэтому как-то так росла...
Булькало.
А? Ну, мешало немножко, животик, да, <laughs> поддавливал.
Булькало в животе.
Поэтому, но если взять, то настораживает. Вот в преддверии выезда во Францию настораживает. И надо решать проблему опорного полузащитника. Тренерский штаб пробует там футболистов, но пока кандидатуры такой явной, которая сможет заменить Федорчука.
а хто би міг? Ну, все-таки Чеберячко, бачите, Чеберячко грав в кубковому поєдинку проти Олімпіка.
Ну, Мирон Богданович Маркевич залишився, я так розумію, не дуже вда- задоволений. Зараз от вийшов Чигринський, ну, сказати так само, що він абсолютно повністю закрив, все-таки, ну, видно, що це не рідна його позиція.
Ну, Русика, Русика опять сажать, возможно,
Ну, видно, видно, что.
А вище там, там тоді хто?
Ротаня.
Эдмар, Эдмар, Ротань.
Ну, третій, третій, все рівно треба. Безус? У нього ушкодження було.
Ну, Безуса, да. Ну, э, как бы приходится, наверное, ставить Безуса и давать уже, наверное.
Ну, Макс, ну, приходится.
Ушкодження, ушкодження.
Ну, он, он все игру.
Ну как, я уже я смеюсь, образно говоря, что приходится ставить Безуса, и вот пускай выходит и, и доказывает.
Ага. <laughs> Ну, а Данила?
Ну, бачите, зараз шукають різні, різні композиції.
Ну, вот Данила может.
Цікаво, як зіграти, як зіграти от
Да есть
Он на
ту ігру. То шукати варіант.
варианты, почему? Есть вариант.
контр-игру, он на контр-игру очень хорошо.
А в два нападника. Зозуля. Ну, Зозуля, правда, ще рано, так?
Не, но мы видим, что, наверное, в два нападника никто сейчас не играет.
Еще рано, конечно, Зюзи.
Наверное, когда уже там, я не знаю, град, это и то нельзя предположить.
Руслану Ротаню тридцять чотири роки. От бачите, ви починали з ним, <laughs> Максим, ви закінчували.
Закончили уже, а все равно еще играет.
<laughs> Він ще грає.
Макс, ты уже курсы закончил. <laughs>
Еще и потренирую его. <laughs>
А он еще хорошо выглядит, кстати.
Да, ми вітаємо так само капітана збірної, тому що, знаєте, від його гри, напевно, залежить не тільки зараз гра Дніпра. Ми всі безмежно вболіваємо за збірну України у матчі проти команди Словенії. Я впевнений, що наші футболісти зберуться. І, знаєте, ну, от в мене чомусь стійке таке враження, що жодних шансів у словенців нема. От я от переконаний тому, на будь-яких, знаєте, готовий посперечатися на будь-що, що все-таки збірна України достатньо спокійно пройде з командою Словенії, дуже хочеться в це вірити. Ну, але це буде ще за тиждень. Руслана Ротаня ми вітаємо з днем народження.